Всім привіт! Це новий запис «Що там в eCom». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні в гості до нас завітав Андрій Хветкевич, засновник сервісу нік крапка ю а. Привіт, Андрію!
Привіт-привіт.
Дякую. Запитання від власників магазинів. Які нові домени є для інтернет-магазинів? Що нового з'явилось, що в тренді?
Я вам скажу, що доменні імена, вони, ем, їх дуже багато. І зараз в світі активно більше ніж чотириста п'ятдесят, може чотириста шістдесят доменних зон, в яких ви можете реєструвати доменні імена. Але основні для e-commerce це імена, які співпадають з тим, що ви робите. Наприклад, є доменні зони крапка shop, крапка store. В цих доменних зонах вони най-, найбільш релевантні для інтернет-магазинів. Але також існують інші, е, доменні зони, які розкривають, чим ви займаєтесь. Наприклад, є зони, е, like крапка car, наприклад. Якщо ви, е, продаєте машини, так, ви можете зареєструвати домен, наприклад, київ крапка кар. І це буде дуже класне доменне, е, доменна зона, доменне ім'я, яке буде описувати, що ви в Києві продаєте машини, наприклад. Це дуже реле-, релевантно для такого бізнесу. Нові доменні зони, які з'явились, е, цього року, вони можуть бути не дуже релевантні для e-commerce, але якщо покреативити, то можна і їх використовувати. Наприклад, крапка бот. Така доменна зона з'явилася буквально там пару, пару місяців тому. Або крапка локер. Крапка бот, може, це більше для ботів, але якщо ваш бот – це якась там програма чи сайт, яка допомагає знайти, е, щось дешевше або купити, то воно буде працювати також. Або крапка локер – це доменний, доменна зона, яка запустилась, е, два тижні тому. В цій доменній зоні можна щось також накреативити. Це залежить від вас. До речі, ми перший та єдиний реєстратор в Україні, який <laughs> реєструє домени крапка локер.
Вау! <laughs> Вау крапка локер. Я хочу такий інтернет-магазин. Я ще не знаю, що я там буду продавати, але мені вже подобається ця доменна зона.
<laughs>
<laughs> Там можна напхати, понімаєш, під цей вау локер що завгодно, там міняти на асортимент. Крутяк. А щодо кар, також зразу інсайти такі йдуть, наприклад, якщо в мене автосервіс, автомайстерня, автодеталі, то це ж все от про такі домени, да, спеціалізовані.
Так.
І це дуже лаконічно, дуже красиво. І, певно, багато вільних доменів можна собі ще підібрати так, як треба.
Так, такі домени, вони називаються New джі ті ел ді, тобто нові е, домени як, як нового покоління, можна так сказати. І мені зараз в голову прийшла ідея, тобто якщо ваш там ecommerce, він фокусується не тільки на Україну, а на весь світ, то крапка global – це унікальне доменне ім'я, яке вам також підійде, якщо крапка ком все зайнято, але там <laughs> навряд чи щось свободне, <laughs> доступне.
Крапка Global – це потужно.
<laughs>
Зараз все більше українських виробників виходять на експорт, для цього вже вся інфраструктура є, це такий мас-, обов'язковий тренд. Тільки ти починаєш виробляти, будь ласка, зразу продавай оптом і одразу експортуй, бо нема кордонів. Тому крапка Global домен нам всім на заметочку <laughs> підійде.
Ну да. Я знаю, що в Україні є дуже багато якісь компаній, які займаються біологічними якісь там штуками, і є такий домен, як крапка bio. І його можна використовувати і інтерпретувати дуже по-різному. Bio як ваше біо в там профайлі, або біологічно біо. Так? Почому, чому ні? <laughs>
Для органічних продуктів, наприклад, для харчування тощо, да, біо, дуже красиво.
Так.
Мгм.
І доменних зон дуже багато. Тобто можна креативити, дуже-дуже можна багато креативити.
Дякую, що розкрили нам зараз тут багато нового про домени, і для інтернет-магазинів виявляється багато трендів, які зараз вільні, які зараз треба брати для того, щоб розгортати свій бренд на них. Дуже дякую, Андрію. Супер.
Все. Дякую за запрошення.